Так, друзі, купив отаку сабельну пилу, бо Вадюша каже, купи, купи сабельну пилу, буду я працювати пилою. От я йому купив. Аро. А про чи як? А про.
Я не знаю.
3 роки гарантія. А що це таке? А це що?
Вот то, что инструкцию сначала почитай, а потом уже будешь резать, блядь.
А ну. А, вже перерізав, все. Короче, ріже, блядь.
А ты?
Щось одрізати, щось підрізати, Вадька, воно нам нормально таке. Не?
Ну, будем пользоваться.
Маленька вона, конечно, но все равно.
Будем пользоваться.
Если будем пользоваться. Ну таке, ось надо перерізати, диви, ось надо, наприклад, диви, тільки. Блядь.
Ты, блядь.
Все, і погнав.
Ну, будем бачить, будем пробовать.
Ну таке купимо потім другу, бля, більшу купимо. Маленька вона, ну нам таке, що нам різати? Нам що, часто пользуватися, Вадюша?
Ну, не знаю, побачимо.
Правильно, нам вже, друзі, не часто пользуватися. І все. Все, Вадюша, щоб вже не задовбував мене сабельну перу. А де шуруповерт, Вадюша?
Не знаю.
Ми ще, ребята, шуруповерта купили Дніпроемовського. Що таке Дніпро-М, 3 роки гарантія, як воно не є, а 3 роки, а 3 роки гарантія. Так, ложимо сюди пилуцю. Уже у нас там пила лежать. Акумуляторні батареї там заряджені. Ідемо, друзі, працювати. Далі. Друзі, їдемо до давнього мого знайомого, який мені завжди паяє фари, бампера везу. Бампера нового 24-го году, фари. І зараз буде він мені робити, бо воно дуже дорого. Фари по 700 доларів. Продажна ціна фари 700 доларів. А бампер стоїть в зборі полтори. То є сенс її робити. Так, приїхали ми до Діми, це все Діма.
Це тут, да?
Навірно, да.
Чи далі?
Ні, далі, по-моєму. Ні, тут. Тортуру. Дімо. Друзі, у нас буде такий зараз ролик, і ми будемо купляти вагончик. Шукаємо де вагончики, контейнера для розборки, для перевозки наших запчастин. Такий ось вагончик, зараз вам покажу його, який, що він себе представляє.
В принципі, по фотографії такий був. По фотографії такий непоганий був він. Зараз ми подивимося, обдивимось. Ну, да, тут воно. Да, він непоганий вагончик буде тут такий. Вагончик хороший. Він на рамі, бачите. Це, а тут що у нас таке? Пінопласт утеплений. Тут днища тут нема, днища можна й поварити. Зато є ось ресори є тут. Поворотний круг є. Ну да, він такий тяжелий вагончик. Зараз ми подивимось, обдивимось його. Та ну да, тут такі ресори ось. Така балка. Ресори.
Так, обережно.
Ай!
Потихеньку.
Вадим, я не піду, бо ще я боюся, я ще впаду, не хочу.
Та йди витягну тебе.
Там воно диви, як держить.
Я тобі покажу потім.
Не. Ти понюхай, чи немає милості.
Та ні, яка прелесть, блядь. Яка разниця, прелесть, не прелесть, блядь. Сейчас. Включим світло. Бля. Трупов немає тут. А це що таке?
Та вата. Заберем.
Ага. А ці одіяло, це теж я сі договором, то мені то, бо воно мені не хлам, де пол, це таке, хай буде це все, я потім.
Та це теж це все хлам, блін, все.
Нам по склад просто, понял, нам не так, щоб. Нам по склад він надо. Та це тут казали, душ тут якась.
Там типа душ був.
Та ні, я все одно буду все тут вибивати, розбивати, бо просто нам на нас розборка, поняли, і ми зараз робимо переїзд, і нам треба зараз бюджетний варіант, щоб типа, щоб було куди запчасті поробити.
Угу.
А скільки його ширина виходить?
3 метри.
3 метри, да.
Може, менше трошки за цього, що обшити.
Просто треба точно, знаєте, щоб як перед чим перевозити, бо я казав його 2,40, по-моєму, казав 2,40 його.
Ні, 3 метри він по габаритам.
По габаритах він проходить, да, виходить?
3 метри.
А скільки габарит допускається? А, він же на колеса це ж його тягали, правильно? То значить габарит вже допускається, значить.
Його тягав.
Там знизу тепло, ну там, да, знизу таке треба подлатати трошки.
Да. Він, я ж кажу, давно стоїть. Що?
Да, і світло ще є, мабуть, да?
М?
А світло проведено по ньому, типу, да?
Ну, він не підключений, вон же, бачите, по ці провода.
Не, ви не поняли, а тако, якщо підключати 220, то є світло, да?
Ну, там висить це, да, тут розетка вон є, тобто щось тут підключалось, воно працювало, і там же холодильник стояв, воно.
Ну, а, ну короче, надо, короче, електрик,
Ну, таке. Якась, да. Якась проводка є.
щоб електрик.
Вже тепер відкрито, привіт.
Привет. Здравствуйте.
У мене провалилася ця педаль, ну як провалилася? Не вижимається до кінця сцеплення на чері.
Ага.
Сцеплення є, але воно не вижимається. Я поміняв подшипник опорний, той крайній.
Ага.
Ніхера. Таке впечатлення, що шток у тій тарілці дирку пробив. Може таке бути?
Конечно, може.
Може? Ну мені треба зараз подивитися.
Не, ну попробуй, подивись зараз.
Тарілку, да? Нормально.
Бля.
Коробку знімай, добре.
Не, дивися, а якщо ти коробку дивися, на старті заводиш і їдеш, переключай, переключає чи ні?
Да. Коробка робить. Не вижимається. Понимаєш що? Пружина на педаль давить.
Ось охуєнно.
Пружина на педаль давить.
Вона лежить.
А ну. Це 1,6?
Да, це з последньої машини.
А яке воно рідне чи не знаю.
О, оригінальне, бля.
Ти уверен?
Да. Да ні, та подивися, я не знаю. Ну, там, тут пробіг 80 тисяч був, поняв?
Ну, з тої машини мало, там движок продали вместе з коробкою, блядь. Що 40 пройшла, он болт випав.
А, ні, то я вже продав його. Це друге, я його оце ось взяв, поняв?
Що воно терло це, блядь?
Ось ловчина. Ні, то я їхав на цій машині, поняв?
А тарілка де та вижимна?
А що за тарілка, ви ж мене не поняв?
Ну ти що не поняв, куди шток давить?
То ж на коробці він вже при цьому сіплення до цього. То ж воно на коробці стоїть же збоку ж, блядь.
Ну є.
Та що збоку стоїть і рычажком ото таку, чи що?
По центру таке вішається.
То ж воно на коробці стоїть же ж, у коробці, блядь, при чому там сіплення?
То чого?
Оце сіплення оце.
Як? Де корзина? А корзина ще де? Ну, сцеплення, а корзина.
То тут там нема, це ж така хуйня там стоїть.
Подожди. Ну, корзина ще ж должна бути.
А ну подожди, блядь, може я щось.
Та ні, ну ти щось путаєш. І там на корзині оця кришка зверху.
Може я щось, блядь. Подожди, яке таке сіплення в цих амулетів.
Це тільки часть сцеплення, ще ж корзина должна бути.
А ну подожди, блядь.
Яка крутиться, прикручується до маховика.
А яка вона?
Воно на моторі подивись. Вадим.
А ну, на моторі, наверное.
На мене на моторі не зняли мене.
Воно в нас на моторі.
Там же ж по-дурному так зроблено, що воно не в ту сторону крутиться.
Не, ось. А, на моторі, сука, стоїть.
На моторі, так? Да?
Ось о, диви.
А ну.
Не зняли? Ну, це вся корзина. На неї воно, бач, тарілка стоїть?
Оце ось. Да. Оце ж воно нажимаєш сюди ось, поняв?
Да.
Сюди ось, шток. Поняв?
Оце ж мені цю херню, наверное.
А як воно знімається тут, я не знаю.
А, ну я даже не знаю. Наверное, сначала ця херня розшо.
А, ось ось.
Да. Сначала це знімається стопорна ця херня.
Ось ось, пуш. А ну подожди, може мати там десь є воно, подожди.
А ну подивись.
Глянемо.
Може, це лучше буде?
Ну, глянемо.
Так.
Все.
А тут що, посвідка ще й зверху стоїть, чи що?
Ну, конечно, бля.
Там тільки знизу в мене була.
А бачите, тут воно, бля, все як буде.
А тут ще й зверху.
Все як ну, що ти.
Ну тут трошки це тут хуйня. Головне, щоб оце було кріплення.
Все, все чітко.
І оці два, бля. А, все-таки одна мене, блядь.
Та ну, блядь, бери.
Динамік зніму.
Та бери, то динаміка їдь, бля. Все, на зв'язку тоді.
Все, ребята, спасибо.
Давай, Вадька, компресор заховай.
Ти його не продаєш?
Ну, сейчас сцепление самое главное, конечно.
Компресор? Ні. Бля, ну воно буде на чотирьох те стоять, блядь.
Ну да. Раз, два, три.
Вадька.
Тут на трех. Ну, буде держать.
Треба буде мені завести до цього, Вадька. Хай болт стоїть, я заведу завтра до цього. І болтика мені до цього. Дивися, людина проїхала, блядь, 4000 кілометрів. І вони Монро, блядь, вони не якась хуйня, блядь, понімаєш?
Да?
А, це Іна. Це Іна, це ще лучше, ніж Монро, блядь.
Точно.
Це ще лучше, це Іна. Я думаю, ти знаєш, що таке Іна, яка фірма, що...
Да нихера я не знаю, блядь.
Ну, Іна це бренд хороший, це не Китай, поняв? Це не Китай. Тут все воно все, бачиш, блядь?
А лево-право має значення чи ні? Чи воно одинаково?
Да, ні, є значення.
А де тут узнать, як? Оце, наверное, лево, да?
Хуй його знає.
У мене право потекло. Вообще-то їх міняють в парі всегда.
Вадька, а де Монро, Вадька? Монро ще де були у нас?
Бензин.
О, Вадюха, операція, друзі, у нас бензин. Зараз Вадюша буде знімати, а я зараз щось буду думати, як сюди бензин сидить. А, ми можемо бензин сидіти, просто зняти цього і насосом просто скачати, і все. Щоб не з бака. Да, открывай, открывай, открывай капота, Вадь. Открывай капота, Вадюха.
Критий піднімай.
Поднимай, я ж...
Я теж думала, я спереді.
І просто знаєш, що треба? Ось що, дивись. Де підходить тут бензин, Вадька?
А я що знаю.
А ну знімай цю кришечку. Підривай кришечку, акуратненько. Ну, вона не защелочка, а ну давай, піднімай її. О, все, акуратненько, не поламай. Акуратно, все. Бери, відкручуй тут. Ось, відкручуй.
<clears throat> Оце?
Да. І все, і зараз акумулятор ставимо насосом, бензонасосом, бжик, бжик, бжик. Так, друзі, ставимо акума, ставимо. Так, де плюс, де мінус тут. Це у нас мінус тут, да, така клемка у нас мінусова.
Ставимо.
У мене такої все такі бутилки.
Ну давай хоть бутылку. А в бутылке, если что, будем разливать.
Яка...
Вадим.
Ну давай бутилки раз.
Ну нема баклажки чисто.
Та як нема баклашок, Тань?
Нема.
Нема чи ні, є, тільки вони ж мильні. Ти ж задовбайся їх зараз змивати же. То вимивай.
А що ти будеш по 2 літри?
Ну так.
Принеси мені цю, бач, як його?
Кого?
Отверточку.
Яку?
Плоску.
А на що ви оці нитки сюди принесли?
А хто? А хто їх туди приніс?
Губили це.
Я їх туди не приносив.
А що це воно тут, блядь?
Більше, що тобі.
Так, друзі, те накинули, зараз будемо. Відкриваємо. Так, що тут? Усилитель.
На.
Назад.
Вадим.
Що, вставив чи ні?
Це хуйня.
А що там таке?
Воно буде розливати?
Конечно.
Ну як воно буде розливатися, Вадька, блядь? Зараз вона заведеться, буде робити. Потім ще качнемо і все. Так, а ну.
А ну на.
Та я що?
Що?
Воно мені
Хуя біжить?
ніхуя не біжи. Біжи.
Щотки виключи.
Давай, давай, не біжи.
Бля, щотки пізда.
А?
Давай. Не біжи.
Та подожди, блядь.
А що щотки? Що щотки були включені?
Подожди.
То виключи.
Подожди, подожди.
Ось все, наша свет включена.
Ні, то не щотки.
А наш...
Не качає?
Ну, уже не, а качало. Давай, давай.
А, це ж зняли, то вже не буде.
Давай.
Ба, открывай, блядь. Сейчас, секундочку. Ні, це гола дверка. Тобі карта надо? Та ні, то разниці ціну я розбираю все ж. Так, 177. Ну він ще трошки прибріхає, більше показує, бо це я купляв, я мене YouTube канал, поняв? І я купляю такі вещі китайські дешеві і показую людям, як воно, блядь, показує. От, наприклад, нормальним прибором, там 133, блядь, а цей прибор трошечки більше показує. Ну ось дивися. 178. Так, тут то зверху все. 200. 200. Ну це мінус 50 десь откидати треба, поняв? Автоматом. Такий цвет, типа, у нас з блісточками йде, поняв?
190. Борисполь, да. 200 ось. Я, блядь. Та ж не то, що...
Ну, а вас двох ви не могли.
Да, це не то, що...
А він сам, я скажу.
Він здоровий кабан, блядь. Все, давай, попихай. Давай, рулюй.
А бензин смотри, що там? Бак взяти?
Да. Давай, поїхали. Поїхали.
Це ж неправильно. Стой, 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 блядь, стой!
Блядь.
Йобаний в рот, нахуй. Нахуя ти її тянеш?
Батько, що ти ну ти що, Вадюша, ти так не подсовуйся. Ти що?
Димон, блядь, понимаешь?
Так же воно й вбиться.
Ти, чо ти стоїш тако, блядь?
Так я кран держу, нахуй ти тянеш, не тяни.
Що ти там держиш, блядь? Держиш ти, блядь?
Ну його нахуй.
Ти Вадюху. Друзі, дощ, а ми працюємо, працюємо. Чи дощ, чи сніг, а працювати треба нам. Так, це водичка у нас. Це масло. Беремо тертушку цю і будемо відкручувати зараз тертушкою.
Конечно, нема.
О, блядь. А що таке? Сівши чи що?
Та ні.
Та сівши нахуй, блядь. Блядь, подай.
О.
А, ні, не сівши, а що ж він так, блядь? Подожди. А, ти можеш щось? Щось не то. Подожди. Горить же, бачиш? Така, ну, подожди.
Де? А тепер горить.
Так, все відкручуємо. А що це воно? Це міри предосторожності, Вадюха, поняв? А що ти кажеш, він не, він же удари дуже ж, Вадь.
Ну він слабо вже б'є.
Бачиш, встає, поняв? А ну, продовжаємо далі, все, раз. А ну да.
Ніхуя воно не крутиться.
От бач, Вадька, що значить ці, бачиш, як сипеться головки ці, поняв? Чого треба чорним відкручувати, поняв?
Ага.
Все, на. Давай ту трубу, давай мені ютуху, давай, як її, ти поняв, що? Длинну цю і з трубою давай, да. Так, зараз Вадюха раз. Вадюха буде держати тут, а я буду відкручувати. Це я буду сюди відкручувати, а Вадюха буде сюди, типа, закручувати. Щоб не прокручувався у нас карданчик.
І зараз, ну подиви, Вадюх. Вадюха, горить?
Горить.
Так, держи тільки гарно, Вадька. Ногою, мабуть, бо. Ногою вставай, мабуть, бери. Гарненько, раз.
Да давай так попробуй.
А ну. Та ні, не вдержиться так, куди?
Да нихуя я так не держу.
Так не вдержиться. Я тобі кажу, що бери щось. Вставай ногою якось. Чи бери.
Ногой, блядь, воно.
Чи теж візьми головку таку, на воротка такого візьми, типу з набора, поняв? І все. Візьми ведешечку, Вадь. Так, візьмемо ведешечки, побризкаємо.
Блядь, тут калюжа, сука, калюжа.
Давай. Трубу, то давай зараз, мабуть, і туди перенесемо. Зараз трубки перенести треба, Вадька, буде. Туди, де колеса там зліва були. Сніми, візьми. Так, ведешечки побризкаємо і побачимо, що воно буде, друзі. Все, раз, закриваємо. Зараз беремо трубки. Беремо трубки кондиціонера, перекидаємо сюди їх ось. Куди ми їх перекинемо? Вадюка, куди трубки перекинемо? Бо я хочу цього моста сюди положити тако, поняв?
Я не знаю.
Чи ні, чи сюди моста положимо тако?
Туда моста положу, блядь.
Сюди, да?
Да.
А ну її надо, щоб моста положити, тут треба прибрати тоді все, давай. Забирай цю стойку до металолому і тягни. Треба буде розкрутити. Не думав, тут до гаража, щоб розкрутити, треба буде там зняти тільки цю, поняв? Ну, хоча розкрутимо потім, де десь занеси так, щоб не мішала вона нам, Вадюха. Це на мусор беремо. Все, давай, бери ту. Трубу, наверное, надо було взяти, Вадюш.
Нахуя я ногой стану, блядь, крутить.
А ну вставай, давай. Став, да?
Став.
Все, бач, пошло, Вадька, бачиш? Бач, як пошло. О, понял? І пошло. Тепер можна вже і... Зараз, як буде легше, вже треба буде Дніпроемовську принесеш пістолета. І будемо Дніпроемовським крутити. Маленьким тим, блядь. Так от тільки раз. Бач. О. А ти кажеш, не можна, як кардана відкрутити. Бачиш, як бачиш, можна. Можна відкрутити кардана?
Можно, конечно.
Ну, я тебе стільки разів вже розказую, а тобі не доходить все одно і все. О, бачиш як? Отако раз. І все. Зараз ми...
Так і ці ж надо буде позривати, на.
Для чого? Ні, воно тут відкрутиться і все.
А, не-не-не-не, воно тако оці.
Воно вместе з цим піде, поняв? Все. Ну, надо зараз план действий. Нам надо відкрутити кардана, бо треба перетягнути нам сюди її. Цю машину вперед, бо машина одна приїде, ми її просто не поставимо. І нам треба відкрутити отако.
Хто-то дзвонить до нас ходив. А, ні, не сюди.
Лізе туди. Оцю отверточку на, перебить надо.
Мені то знімай.
А ні, воно, блядь. Подивимося.
Та ні, ти ж не нахуя.
Що?
Понял? На, оцю забий.
Ні, от, та тоненька вона не піде, надо трохи товще, вона не розклеєна, ну куди це неї.
Піде. Донизу тако.
Друзі, новий день. Продовження відео вчорашнього. Толік покосив, все зробив, все красиво. Займаємо зараз світлом. Світло у нас, оказується, тут є підключено, тільки треба встановити счётчик. Але щоб встановити счётчик, то треба нам ще зробити кучу документів. Так, йдемо сюди, подивимось. Бо кажуть, що я щось уліз на 15 сантиметрів. Ну мені ті 15 сантиметрів, вони мені не впираються. Це вже, знаєте, як сусіди вже. І вже кажуть, що я вліз на 15 сантиметрів. Зараз ми подивимось, куди ми улізли. Тут же воно должно бути усе. Як і що. Я перед тим визивав землеміра, у мене тут був. І я повністю по колочках усе ми ставили і робили. І це я хочу подивитися, куди ми тут улізли. На 15 сантиметрів. Ось колочок тут іде. І тут ось. Іде, так. Ось якийсь колочок, це непонятно, що за кілочок. Та будемо дивитися потім. Як і що, будемо визивати і будемо переміряти все. Да, Віталій?